Мої вітання, майстри і початківці. Оновлена Кобра ЄС сьогодні в кадрі. Отак вона виглядає, має подовжені губки та деякі доопрацювання відносно класичної. Це 180 серія, візуально може здатися, що до шарніра знесли оце місце захвату гайок. Насправді ні, лише візуально так здається. У класичної кобри губки коротші, і на розмір гайки, яку вона може захватити, це ніяким чином не вплинуло. Також до неї додали спробу скопіювати Twin Grip, і це частково вдалося. Так, вона проточка поздовжня є тільки на верхній губці, на нижній її немає. Але шило в 3 мм, класичний Twin Grip на нього взагалі ніяк не реагує. То така кобра тягає не тільки 3-мм шило, а навіть протяжку для електрокабелів з кондуїта я витягував. Там, здається, 0,8-1 проволочка, то вона добре чіпляє. По ширині губок абсолютно така сама, як і класична кобра. Також виконані тут проточка на нижній губці, на верхній такої немає. Це для бічного захвату якихось предметів. Добре справляється. Така штука була на твінгріпах, і вона себе зарекомендувала. Також, на відміну від класичної, на кінці губок є гладкі частини, що з верхньої, що з нижньої частини. Мабуть, це відсилка до таких кліщів, де електрики делікатні роботи виконують за рахунок оцих гладеньких губ. Але в даному випадку нижня губа гладенька, коротенька, а верхня хоч і гладенька, та вона має оці повздовжні прорізи, які не дозволяють виконувати делікатні роботи, тому для чого це я не можу сказати, але маємо, що маємо. Загалом цілком як класична кобра, тільки трішки далі дістає. Користуйтесь.